Сьогодні я хочу перевірити, яке ж пшеничне пиво смачніше. Ось це біле від Опілля або Brug Keten від Оболоні. Нехай вас не вводить в оману готичний шрифт і написи іноземною мовою. Це пиво теж варить український виробник, концерн «Оболонь», тому я думаю, це буде справедливий огляд. Усі пива виключно українського виробництва. Якщо на полицях супермаркету поставити цих два пива поруч, мені здається, у Keten Brug буде більше шансів, що покупець зверне на нього увагу. Все ж таки, більш яскравіша етикетка та ще й готичний шрифт відразу роблять якісь асоціації з німецьким пивом. А що ми знаємо, німецьке пиво дуже смачне, чомусь так вважаю, так? І, скоріш за все, звичайна людина візьме його. Опілля ж програє в дизайні, звичайно, біла банка, просто жовтими літерами, де написано «біле». Нічим вона насправді не привертає увагу, хіба люди, які дуже люблять Опілля, люди, яким подобається смак, які вже пробували це пиво, вони можуть цілеспрямовано піти до супермаркету і взяти саме його. Давайте пробувати, будемо відкривати паралельно і одночасно дегустувати двох виробників, щоб максимально об'єктивно їх оцінити. Відразу видно, що пива достатньо відрізняються по кольору. Якщо Опілля більш жовте насиченого кольору, то Brug він такий тьмяний, я б сказав, трішки каламутніший і більше подібний справді на бланш. По запаху у Брюга він теж інтенсивніший, він більше пахне спеціями, можливо, якоюсь ялинкою навіть віддає. Тоді як Опілля біле фактично не має ніякого виразного запаху. Ну, можливо, запах дріжджів, ніяких спецій в цьому пиві поки що не відчувається. Але, можливо, у складі є щось більше. Давайте почитаємо. Вода, солод пивоварний, ячмінний солод пивоварний пшеничний, пшениця, хміль, дріжджі, пивні, коріандр, пектин, апельсинові кірки. Ну, склад достатньо цікавий, підсолоджувачів немає, це вже добре. Апельсинові кірки, чому кірки, до речі, вони написали, а не шкірки, не знаю. Не зазначено, і коріандр мені теж, коли я у пиві, подобається, але в запаху його поки що не відчувається. А Keten Brug Blanche має склад вода, солод ячмінний світлий, солод пшеничний, ароматизатор натуральний прянощі, фруктоза, хміль, екстракт насіння кардамону. Ну, склад них відрізняється, тут коріандр, тут кардамон, але ароматизатори трошечки мені не подобаються, я вважаю, це відразу мінус цьому пиву. Пінна шапка, на жаль, дуже швидко осіла, але осідала вона приблизно з однаковою швидкістю, що у Опілля, що у представника від Оболоні. Чисто візуально мені здалося, що Keten Brug має трішечки щільнішу і більш таку пишнішу шапку, але по факту зараз її немає ні в одному з двох представників, чого мені бракує, я б хотів, щоб все ж таки вона залишалася, адже це впливає як і на смак пива, та й взагалі це набагато естетичніше виглядає. Пінна шапка – це, звичайно, добре, але все ж таки смак пива має бути на першому місці. Тож пропоную скуштувати і перевірити, яке з цих двох пив смакує більше.
Опілля, воно солодкаве. Це перше, що вбачається в цьому пиві. Keten Brug – це антипод, воно має яскраву кислинку. Що в опілля, що в оболоні заявлені спеції, і по факту вони тут відчуваються, але в опілля це достатньо скромно, десь там далеко на фоні трішечки вони відчуваються. Також в опілля мені вбачаються якісь квіткові нотки і чимось, можливо, це пиво нагадує мені Апо, воно теж має такий солодкавий аромат. Якісь такі от спільні речі я тут прослідковую. У Keten Brug за рахунок натуральних, але все ж таки ароматизаторів спеції відчувається. Така жорстка річ, насичена спеціями, можливо, щось подібне до глінтвейну, достатньо пряне і різке. Після смак в обох пив достатньо посередній теж. У опілля, ну, мабуть, присмак дріжджів залишається, нічого виразного. А у Keten Brug цей кардамон, він довго залишається посмаку пива. Також вони написали, що тут є фруктоза, але смак пива в них вийшов кислий, солодкавого смаку не відчувається. В цьому плані опілля значно солодше. Достатньо різні пива вийшли в цих виробників. Опілля більш солодкаве з присмаком дріжджів, тоді як Брюк має інтенсивний запах і більшу кислинку. Коли я був студентом, опілля воно вважалось більш таким преміальним пивом в плані не ціни, а чомусь всі вірили, що оскільки його не всюди продається, а значить його варять меншими партіями, а це означає, що воно краще, смачніше і більш натуральніше. Оболонка, мені здається, пішла трошечки іншим шляхом, це окрема лінійка в них. Якщо хочете, я можу зняти на неї огляд, там є декілька різних за смаком пив. Я от взяв сьогодні бланш. Сказати, що воно прям вау, мабуть, ні. Ну і до якихось крафтових представників йому ще далеко. Ароматизатори, якісь підсолоджувачі, ну це трошечки не те, чого б я хотів бачити у пиві, та й смак загалом вийшов недостатньо повноцілий, що не дуже мені окей. Цікаво, що Untappd нам скаже про цих два пива. Біле від Опілля має рейтинг 3,08 і всього 770 чекінів. Варус акція 24 гривні, взяв третій раз і взагалі інше пиво. Не схоже за смаком на минулі проби, якось коріандрово-ялинкова вода схожа на хімічний волинський бровар. Цього разу фруктовості Хугарден взагалі немає. Дивина, що за нестабільність? Ну, можливо, дійсно від партії, від варки залежить. У мене достатньо плоске, я б сказав, навіть посереднє пиво, яке нічим абсолютно не запам'ятовується. Keten Brug має середню оцінку 2,90 і 728 чекінів. Бюджетне, питке, якесь напівштучне, пити в принципі можна, але бажання немає, краще взяти, звичайно, оболонь світле. Оскільки я пам'ятаю, оболонь світле – це лагер, і його, ну, гріх порівнювати з пшеничним пивом, все ж таки тут є якісь спеції, ароматизатори, і це абсолютно два різних пива.
Якщо ви любите, коли в пиві багато спецій, зверніть увагу на Brug. Але смак мені здався трішечки штучним і незбалансованим. Ну, якось занадто багато тут відчуваються тих спецій, і вони прям на першому плані, що не дуже подобається багатьом, і я б хотів насправді, щоб їх було трішечки менше. Ось такий порівняльний огляд вийшов у мене сьогодні. Виділяти, хто з них кращий, дуже складно, вони по смаку абсолютно різні. Якщо ви любите, коли пиво більш нейтральне, зверніть увагу на біле. Якщо вам хочеться присмаку спецій, зверніть увагу на Brug. Але по факту ні те, ні друге пиво другий раз, мабуть, я не візьму. Все ж таки, мій фаворит чернігівське біле, і з ним я порівнюю інші пива, воно для мене є таким більш канонічним. А ви вже свої висновки робіть самі. Товариство, якщо відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк та підписатись на канал. Також буду вдячний почути ваші коментарі. Напишіть, що сподобалось, що ні, які ще пиво варто взяти до порівняння. Якщо маєте можливість підтримати канал фінансово, у мене є сторінка на Buymeacoffee. Ось за цим QR-кодом вона доступна, або в описі під відео буде теж посилання. Маєте зайві гроші, задонатили на ЗСУ і хочете підтримати мене як автора, буду дуже вдячний. До зустрічі в нових відео. До побачення.